І так, всім знову привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. На попередній трансляції, яку я зранку записував, я записував там своє, ну, так скажем, реч, але перегнув свої там новини, подивіться, якщо ви не бачили, бо відео триває моє, е, відео моє триває дев'ять хвилин п'ятдесят, п'ятдесят вісім секунд. І так, але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк на це відео, коли я його випущу, підписатися на мій канал, напис... зробити репост та зробити репост та ну і ні, зробити репост, написати коментар кодового слова. Не буде в цьому випуску кодового слова, тому що це навчальний процес у нас продовжується. Але я зараз буду потихеньку починати, але перед початком я би хотів вас, вам побажати смачного, хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, хто їв е, на моїй трансляції, коли я її випущу на, на свій YouTube канал. А ми будемо починати. Не, зараз у нас дев'ятнадцята двадцять три. Трошки для вас підсніму контенту нового. В общем, слухаємо. Зараз за посилання.
Вітаю! Поговоримо про нетримання сечі. Тенамен – урологічні прокладки для чоловіків, непомітні під моєю білизною. Ніхто не знатиме.
Вибачте, зараз пройде реклама, я буду.
Дитина залипає у Майнкрафт? Не поспішайте хвилюватися. Можливо,
Також я на... Також я вч... як вчора я не буду коментувати, я просто буду про себе повторювати. А, і я все, мабуть, я все, що хотів, сказав. Починаємо слухати та записувати нову трансляцію.
У вас росте майбутній ай ті-геній. Замість заборон допоможіть перетворити гру на корисну навичку. На онлайн-курсі програмування у Майнкрафт ваша дитина будуватиме власні три де-об'єкти, оживлятиме...
Вітаю, я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами вивчаємо математику. Ми вже з вами в попередньому відео повторили алгебру сьомого класу. Зараз швиденько згадаємо все, що вивчали в геометрії в сьомому класі.
Я посилання залишив в описі під своїм відео вчорашнім, коли я, коли я випускав своє відео вчора. Хто не бачив, то швиденько перегляньте, а потім вже це відео перегляньте.
За допомогою нашого онлайн-тесту.
Про- продовжуємо.
Наш онлайн-тест ви можете знайти на освітній платформі «Математичка». Цей тест і усі інші легко знайти, легко пройти і все швиденько повторити. Зараз працюємо над тестом. Я усім дуже-дуже рекомендую взяти аркуш або зошит, взяти ручку або олівець і просто зі мною попрацювати. Погнали! Виконати ці завдання буде корисно не тільки учням, які закінчили сьомий клас і перейшли в восьмий. Це знадобиться і дев'ятому, і десятому, і одинадцятому класу, і тим, хто готується до ЗНО. Ну і в сьомому класі, мені здається, буде цікаво подивитися, що їх чекає в цьому році при вивченні геометрії. Починаємо! Перше питання тестове: скільки прямих можна провести через дві точки? От саме з цього почалося вивчення геометрії. Це аксіома стереометрії. Через дві точки можна провести пряму і тільки одну. Відповідь на наше питання відразу шукаємо серед відповідей. Жодна, одна, дві, безліч. Звичайно, тільки одну. Перевірка теорії відбулася. Якщо відповіли правильно, з'явиться зелений колір, якщо ні, буде червоний. І наприкінці відео огляд покаже, що саме було неправильно, яка відповідь була правильною. Ходімо далі, наступне питання друге. Один із суміжних кутів на п'ятдесят градусів менший за другий. Знайдіть більший кут, відповідь запишіть у градусах. Суміжні кути, я нагадаю, два кути, які мають спільну сторону, а їх інші дві сторони являються доповняльними півпрямими. І якщо відомо, що один на п'ятдесят градусів менший, нехай це буде перший кут, а це другий кут. І саме перший кут менше кута другого на п'ятдесят градусів, то таку задачку можна розв'язати за допомогою невеличкого рівняння.
Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Нехай менший кут буде х, тоді другий буде на п'ятдесят градусів більше, тобто х додати п'ятдесят. І разом сума цих двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Це була теорема про суміжні кути. Все дуже швидко, дуже легко, будемо розв'язувати. Х додати х. Ми вже повторили з вами, як розв'язуються лінійні рівняння. Це буде два х. Переносимо п'ятдесят градусів в праву частину, змінивши знак на протилежний. сто вісімдесят мінус п'ятдесят, сто тридцять. І тоді сто тридцять поділивши навпіл, отримаємо шістдесят п'ять градусів. Але будьте уважні, в цій задачі нас питають знайти більший кут, а це менший. А більший кут буде х додати п'ятдесят. Тому що нам потрібно, це перша дія, якби ми оформлювали, це друга дія, додати шістдесят п'ять і п'ятдесят.
Ні.
Гра-
Якщо що, я все згенерував, тому я не буду від, відволікатися від запису. Посилання все все мені, що треба вставити в назву, я все вже е, згенерував. Ну, скопіював, щоб вам було зрозуміло. Продовжуємо.
Відповідь буде сто п'ятнадцять градусів. Зауважте, комп'ютер не буде читати одиниці вимірювання. Якщо ми пишемо градусів, ми просто пишемо числове значення сто п'ятнадцять. Ця задача дуже актуальна для тих, хто складає З Н О, дуже актуальна. Придивіться до цього, тому що на початку проходження тесту якнайчастіше є задача сьомого класу. Обрали правильну відповідь, є це, записали, ходімо далі. Третє питання стосується теми, ми прямо усе одночасно повторюємо. Вертикальні кути. Ну, я зараз повторюю рисунок, багато хто з вас, мабуть, вже відповів на питання. В нас один з кутів двадцять сім градусів, які утворилися при перетині двох прямих. І тут у нас вертикальні кути. Якби питали цей куточок Д О Б, то він був такий самий, двадцять сім градусів. Але нас питають про кут, нехай позначу двома дужками, як на рисунку, а в нас питають про кут Б О С. А цей кут суміжний з кутом двадцять сім градусів. Як його визначити? Звичайно, сто вісімдесят відняти двадцять сім градусів. Це буде, порахуйте, сто п'ятдесят три градуси. сто п'ятдесят три, задача тестова, обираємо правильну відповідь, ідемо далі.
Вибачте, зараз мені реклама пройде і будемо продовжувати записувати далі.
Тестова. Обираємо правильну відповідь.
Ми продовжуємо.
Йдемо далі. Суміжні, вертикальні кути. Це та тема, яка вивчалася в сьомому класі. А ще ми вивчали кути при паралельних прямих та січній. От саме на цьому рисуночку, я знову його повторю, мені буде зручніше пояснювати. Ще раз кажу, мені дуже не вистачає мого кабінету, де я могла все робити одночасно. Зараз якийсь новий формат вигадуємо, щось експериментуємо, намагаємося, щоб це було якісно. Не втратити якість – це наша задача номер один. Тут зображені дві прямі,
Тихо, блін, тихо.
Але тут така підказочка, вісімдесят градусів, дуже мілко написала, і тут вісімдесят градусів вказують нам на те, що дві прямі, нехай позначу А та Б, будуть паралельні. Це відповідні кути, і якщо вони рівні, тоді прямі паралельні. Отже, якщо нам дано кут сто двадцять градусів, а потрібно знайти кут, він там позначений через х, ми можемо вже застосувати властивість паралельних прямих. Тут ознака, за якою ми побачили, що прямі паралельні, а тут властивість. Якщо прямі паралельні, то згадайте, сто двадцять градусів цей кут, і ми можемо знайти рівний йому кут, це також відповідний кут, сто двадцять градусів. Відповідні кути тоді рівні. Бачите, в одну сторону ознака, в іншу властивість. І тоді вже кут, який нам потрібно знайти, х, то є суміжний з кутом сто двадцять градусів. І це ми щойно рахували сто вісімдесят мінус сто двадцять, у нас попередня задача ще схоже було, дорівнює шістдесят градусів. Правильна відповідь, ми її обираємо. Можна було рахувати по-іншому, можна було знайти кут, який вертикальний з кутом сто двадцять градусів, а потім внутрішні односторонні кути в сумі складають сто вісімдесят. Можна було піти через внутрішні різносторонні. Тут багато способів розв'язування задачі. Але основні моменти ми згадали. Суміжні, вертикальні, кути при паралельних прямих та січні.
Зараз я вам покажу, е, з якого року це.
Задача рівність трикутників. Є такі ознаки рівності трикутників. Хто забув, згадуємо. Якщо дві сторони одного трикутника та кут між ними дорівнює відповідно двом сторонам, та куту між ними іншого трикутника, то ці трикутники рівні за Є такі ознаки.
Це з двадцять другого року, тридцяте серпня дві тисячі двадцять третє, дві тисячі двадцять
Перша, друга, третя. І згадайте, дві сторони та кут між ними – це перша ознака.
другого року.
Я вам трішки нагадаю. Перша ознака, якщо в нас дві сторони позначаю одного трикутника, дорівнює двом сторонам другого трикутника та кути між ними рівні, це є саме перша ознака. Друга ознака за стороною двома прилеглими кутами рівність трикутників. І третя ознака за трьома сторонами. Обираємо правильну відповідь. Перша ознака нам підходить, і ми йдемо далі в наступну задачу. Наступна задача під номером шість. Бачите, я не зупиняюся, дуже швидко працюю.
Вам, якщо важко все одночасно виконувати, тоді більш повільно працюйте, у вас так само, у вас все вийде, я впевнена в цьому. Знайдіть менший кут трикутника, якщо градусні міри його кутів відносяться як два до трьох до чотирьох. Ну і знову відповідь запишіть у друга, третя. І згадайте, дві сторони та кут між ними – це перша ознака. Я вам трішки нагадаю. Перша ознака, якщо в нас дві сторони позначаю одного
Я перезаписую, бо мені не зрозуміло.
Це є саме перша ознака. Друга ознака за стороною двома прилеглими кутами рівність трикутників. І третя ознака за трьома сторонами. Обираємо правильну відповідь. Перша ознака нам підходить, і ми йдемо далі в наступну задачу. Наступна задача під номером шість. Бачите, я не зупиняюся, дуже швидко працюю. Вам, якщо важко все одночасно виконувати, тоді більш повільно працюйте, у вас так само, у вас все вийде, я впевнена в цьому. Знайдіть менший кут трикутника, якщо градусні міри його кутів відносяться як два до трьох до чотирьох. Ну і знову відповідь запишіть у градусах. Я тест, коли складала, взагалі всі тести, я поступово рухаюсь, от як вивчали матеріал в сьомому класі, так і я намагаюся ставити питання. Після цих тем у нас була тема сума кутів трикутника. Згадайте, сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. І якщо в нас є відношення два до трьох до чотирьох, тоді в нас перший кут, другий кут, третій кут ми можемо позначити, виразивши через х. Нехай х одна частинка, тоді два х це в нас буде перший кут, далі три х це в нас буде другий кут. От коли ви в задачі зустрічаєте відношення, це найчастіше буде рівняння, яке ви можете потім розв'язати. І третій кут буде, звичайно, чотири х. Я ще раз повторюю, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, тоді маємо рівняння два х додати три х, додати чотири х, ну і дорівнює сто вісімдесят градусів. Бачите, це задачка з короткою відповіддю. Ми не можемо вгадати відповідь, щоб знайти нам менший з кутів, тому потрібно розв'язувати. два, три, чотири разом дев'ять х, дев'ять х дорівнює сто вісімдесят градусів. І якби ви були на контролі, ви б написали, що х дорівнює двадцять градусів, то одна частина або коефіцієнт, ще кажуть, пропорційності. Але нам потрібно знайти менший з кутів. Менший, менший з кутів – це буде два х. Тоді два помножити на двадцять, і ми обрахуємо градусну міру цього кута, сорок градусів. Ще й потрібно читати уважно питання. сорок градусів, відповідь вносимо. І, ну, без градусів обов'язково. І перевіряємо, чи є вона правильною. І знову, поки я прибирала дошку, я втратила трішки часу. Час плине, не зупиняємося, йдемо далі. Наступне питання вже сьоме. І тут у нас зображено трикутник А Б С, я і показую його саме в якому вигляді. Відомо, що А Б дорівнює Б С, тобто він рівнобедрений. Оце основний момент, на який зверніть увагу. Тут нам потрібно знайти кут Б С Д, якщо відомо, що кут Б дорівнює сорок градусів. Тут сорок градусів, а кут Б С Д нам
Повтори трансляції буде тут на моєму каналі буде повтор.
Переходимо до рівнобедреного. Згадайте, кути при основі в рівнобедреному трикутнику рівні. Тому кут А дорівнює куту Б С А, і можна визначити з теореми про суму кутів трикутника. Ми спочатку знайдемо, давайте я трьома дужками позначу, кут Б С А. Я вже проговорила, що він дорівнює куту А, а порахувати його швидко можна, віднявши від ста вісімдесяти градусів сорок і поділити навпіл.
Що найважче у вивченні іноземної мови?
Вибачте, у мене
Не втрачати мотивацію. Ось чому.
Поділити навпіл. сто вісімдесят мінус сорок, сто сорок, поділивши навпіл, маю сімдесят градусів. сімдесят градусів
Ще дев'ять хвилин.
А кут, який ми шукаємо, Б С Д, він суміжний з цим кутом. І ми вже сьогодні декілька разів цей факт повторили, хто не знав, міг і запам'ятати. Тепер сто вісімдесят відняти сімдесят, ми маємо, я напишу сто вісімдесят відняти сімдесят, ми маємо сто десять градусів. Це саме той кут Б С Д, який потрібно було нам визначити. сто десять вносимо до відповіді і отримуємо результат. Вважайте, дивіться, це у нас, ну, не просто тест, це контрольна робота. Задачі, майже всі задачі містять задачі з короткою відповіддю. Усі питання задачі з короткою відповіддю. Восьме питання. Задача: один з гострих кутів прямокутного трикутника в чотири рази більше іншого. Згадайте, прямокутний трикутник – це той трикутник, в якому є прямий кут. Один з гострих кутів в чотири рази більше. Ну, нехай у мене тут не дуже чітко видно, нехай один кут х, тоді другий у чотири рази більше. Це буде чотири ікс. От дуже часто, зауважте, в сьомому класі ми використовуємо рівняння. Для цього нам потрібно ввести зміну. На більше додавали. Ми сьогодні брали, у нас була така задачка, х додати п'ятдесят, а в більше це помножити.
І що? Знайти різницю цих кутів. Але спочатку згадайте, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Це наслідок теореми про суму кутів трикутника. Якщо уся сума сто вісімдесят, то сто вісімдесят відняти дев'яносто буде дев'яносто градусів. От користуйтеся такими лайфхаками, які скорочують розв'язування. Звісно, можна було ще додати дев'яносто і отримати, отримати сто вісімдесят, але так швидше. Х додати чотири, то буде п'ять ікс, п'ять ікс дорівнює дев'яносто градусів, тоді х дорівнює дев'яносто поділити на п'ять. А ну, усно, вісімнадцять, так. вісімнадцять, але нам потрібно знайти різницю двох кутів. один ікс, тоді кут інший буде чотири помножити на вісімнадцять, якби було контрольно, написали перша дія, друга, тут би ще дали пояснення. Це буде тоді сімдесят два градуси. Я чотири на десять помножила, чотири на вісім і плюсанула. І залишається, бачите, я як порядна вчителька пишу за діями. Хоча якщо це тест, то не обов'язково красиво оформлювати. Різниця сімдесят два мінус вісімнадцять дасть мені п'ятдесят чотири градуси. І я вношу до відповіді п'ятдесят чотири. Дивлюся, чи правильно я розв'язала, чи ні. Згадали прямокутний трикутник. Наступна тема, я от рухаюсь, скажу ж вам послідовно. Тут вже тема коло-круг. Е, питання під номером дев'ять. Давайте я вже рисунок не буду робити, бо дивлюся, час плине, а поясню. На рисунку точка А, точка О – центр кола. Кут С Б О дорівнює тридцять градусів. Знайти кут А О С. Погляньте, трикутник Б О С, який при цьому утворився, є рівнобедреним. Чому? Тому що О Б дорівнює О С – це радіуси кола. Тоді кут С так само дорівнює тридцять градусів. Кути при основі будуть рівні. Два кути при основі рівнобедреного трикутника. Нам залишається знайти кут А О С. Можна знову піти через оцю теорему про суму кутів трикутника. Знайшовши кут Б О С, сто вісімдесят відняти двічі по тридцять, а потім як суміжний. Але я вам ще нагадаю, така класна теорема сьомого класу називається теорема про зовнішній кут трикутника. Згадайте цю теорему. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Тому ми просто дуже швидко можемо додати тридцять градусів і ще раз тридцять градусів, і тут буде шістдесят. Відповідь правильна, ми шукаємо шістдесят градусів, це тестова задача. Ну, можна було якось і вгадувати, але краще розв'язувати. Залишається ще одна, ще одне питання, задача під номером десять. І вона знову стосується теми коло-круг. Через точку А кола радіуса п'ять сантиметрів проведено дотичну А Б. Знайдіть довжину відрізка О Б, якщо кут А Б О дорівнює тридцять градусів. Дуже класна задача. Згадайте, дотична перпендикулярна до радіусу. Коло я не буду проводити, але побудую цей трикутник А О Б, центр О, точка А на колі, тут кут прямий. Це обов'язково. І кут Б дорівнює Кут А Б О, кут Б, тут немає різниці, як позначати, дорівнює тридцять градусів. Радіус у нас п'ять сантиметрів, А О, а нам потрібно знайти О Б. І ось така фішечка, яка навіть допомагає в одинадцятому класі, допомагає складати З Н О, допомагає складати Н М Т. Є така задачка, я називаю е, опорна задача. Катет, згадайте, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І тому швидко, найшвидше ОБ визначити як п'ять помножити на два. Ну, до речі, в сьомому класі ще не знали синуса, косинуса. Якби ви вже в восьмий клас розв'язували, вони б мали інший спосіб. А так тут потрібно знати цю опорну задачу. десять сантиметрів, то є правильна відповідь, але до відповіді ми вносимо тільки числове значення, без одиниць вимірювання, просто десять. То є правильна відповідь. Я намагалася згадати багато різних понять сьомого класу. І цей тестик, він дійсно основні моменти вам нагадає. Хоча є і інші. От, наприклад, я тут згадала.
Після школи тільки YouTube та ігри? Хочеться, щоб дитина займалась чимось корисним? Спробуйте курс дизайну інтер'єру.
Ми пропустили рекламу і продовжуємо записувати.
Трикутнику, а ще є медіана, медіана проведена до гіпотенузи дорівнює половині гіпотенузи. Ще є дуже-дуже багато різних цікавих моментів, основні ми згадали. І цей тест ви можете пройти як в курсі геометрії сьомого класу, так і окремо. До речі, оці всі фішки, про які я говорю, це не тільки можуть користуватися ті, хто складає іспит вже після закінчення одинадцятого класу. Якщо ви будете це все опановувати поступово, от вже в сьомому класі запам'ятаєте дуже багато важливих моментів, вам буде потім далі вчитися легше, веселіше, і до іспиту ви прийдете з максимальним результатом. Я дуже запрошую вас вивчити геометрію сьомого класу, як і усі інші теми за допомогою наших курсів на сайті «Математичка». До речі, тести можна пройти окремо. Саме в цьому навчальному році ми даємо таку можливість. Крім загального проходження тестів з сьомого по одинадцятий клас, у нас є така підбірочка сімдесят дев'ять тестів. Можна пройти усі тести окремо по класам, це дуже зручно. Я вже говорила про цю підбірочку на, в попередньому відео, відео, коли розбирала алгебру. Зараз ще вам нагадаю. А от вивчити всю геометрію за допомогою курсу дуже легко. Як працюють наші курси? Я покажу на прикладі першої теми. Саме з цієї теми починається вивчення планіметрії. І дуже важливо відразу не втратити усі важливі знання. Приходьте до нас, як це відбувається, зараз розповім. Можна проходити курс в цілому, а можна просто приєднатися до проходження теми. Починати в нас дуже легко і рухатися за, продовжити, наступний. Все дуже зрозуміло.
По-перше, це буде відеоурок, в якому буде детальне пояснення теми від А до Я. Потім це будуть задачі для самостійної роботи. Це ті задачі, типові задачі, на які я звертала вашу увагу, буду звертати вашу увагу в уроці. По-перше, я розв'яжу сама задачу, потім запропоную схожу вам пройти самостійно, а вже домашку, коли ви будете виконувати, ви все будете знати і впевнено розв'язувати. В уроці буде не тільки теорія, а й багато практики. Крім того, наші курси можна проходити не поступово, а, наприклад, обираючи потрібний вам пункт за змістом. Можна відразу перейти до наступного питання, або можна повторювати і проходити ці уроки необмежену кількість разів. Після проходження усіх уроків є можливість проходження тесту, тематичного тесту, найпростіші геометричні фігури та їх властивості. Пробуйте одну тему, все дуже легко. Крім того, у вас будуть нотатки з теорії, це наші такі лайфхаки, це основна теорія, яку ви будете записувати разом зі мною під час навчання. І тоді ви будете здорово вже дуже добре все запам'ятовувати. Вам навіть не потрібно буде вивчати це окремо. Я буду повторювати це декілька разів за урок. Ви ж запишете разом зі мною. І найкраще усіх будете знати цю тему. Я впевнена в цьому. Я впевнена, що сьогоднішній урок нагадав вам геометрію сьомого класу. І у вас з'явилась цікавість вивчити далі. Вивчити далі геометрію можна за допомогою нашого каналу. Дуже багато відео, і я вам рекомендую переглянути, що вас чекає при вивченні геометрії. В нас є класне відео, яке задасть алгоритм.
Зараз, зараз допишу, я буду вже завершувати, бо мама щось хоче.
Відео, яке задасть алгоритм навчання, якщо ви будете самостійно опановувати цей предмет. Але все ж таки я дуже-дуже буду рада, якщо ви станете учнями моєї онлайн-школи. Як завжди, я прошу вас підписатися на цей канал. Пишіть, як вам наш новий формат, що потрібно розказати, на що звернути увагу, що вам подобається, а що ні. Відмітьте вподобайками це відео, і тоді ми ще зможемо дати вам більше користі. Працюємо далі, незважаючи ні на що, з вірою в перемогу. Не зупиняємося. До зустрічі!
Maybelline New York презентує туш Sky High.
Ось і все. А зараз ось і підійшло наш, наше відео до кінця. Кому сподобалось, то ставте лайки. Також не забувайте підписуйтесь, підписуйтесь на, підписуватися на мій канал, ставити лайки.
ставити лайки мені, вподобайки, а, писати коментар, роби, писати коментарі, робити репости іншим людям. А на цьому я буду з вами прощатись. Пока, до завтра. До завтра. Завтра вийду, ще вам щось розповім.